Знову за мову. Близько 200 прикарпатців, представників опозиційних сил та пересічних івано-франківців мітингували під стінами облдержадміністрації. Маски на обличчі людей промовисті не менше, аніж підготовлені плакати. Мовний законопроект депутатів-регіоналів затуляє рота українцям, переконані протестувальники.
Цей закон спрямований на втрату нашої української мови.
Ситуація дійсно зараз в Україні критична. Або ми, або вони. І сказати, як воно повернеться, якщо ми всі не мобілізуємося і не змінимо цю ситуацію, то я думаю, зараз ситуація значно гірша, як у 88-му році була.
Ліна Костенко сказала: нація вмирає не від інфаркту, нація вмирає, коли в неї забирають мову. І те, що робиться зараз, це страшно.
Звістка про чергову хвилю протестів в Україні швидко дійшли до Нью-Йорку. Американський вчений з галицьким корінням Мирослав Драган перетнув океан, аби відстояти батьківську мову.
Народи, як тратять мову, тратять держави. Як нема мови, нема держави. Чого прикладом є Слов'яни в Німеччині, Слов'яни в Англії.
Поки на вулиці розпалюються пристрасті, у приміщенні ОДА розпочинається сесія облради. Депутати не встигають розглянути жодного питання, оголошують перерву і виходять до протестувальників. Першим до людей звертається керівник облради. Мова, за його словами, національна святиня, і захищати її треба наполегливо.
Мене не цікавить думка наших місцевих маргіналів, холуїв і сексотів, які намагаються заявляти, що Івано-Франківська обласна рада занадто багато політикує, захищаючи такі цінності, як наше право мати власний погляд на українську історію, як наше право сповідати українські традиції, ходити до українських церков, говорити українською мовою, шанувати українських героїв.
Свою промову Олександр Сич завершує під аплодисменти побратимів свободівців. Натомість голова ОДА не встигає й слова мовити, як настрій мітингувальників псується. Вигуками «геть» та «ганьба» люди намагаються перекричати очільника Прикарпаття.
Усі районні адміністрації підтримують вашу позицію і підтримують рішення обласної ради. І я особисто, як голова обласної державної адміністрації, докладу усіх зусиль зі всіх доступних мені мір, щоб даний закон був заветований і не прийнятий.
Він завершує і під вигуки натовпу йде геть. Згодом на пленарне засідання поспішають депутати. Уже другий за тиждень мовний мітинг завершився. Протестувальники кажуть, це ненадовго. Тепер такі заходи почастішають, аби не прогавити важливий момент вдруге. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.